Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сьоме липня, дуже чудова погодка, і ми сьогодні їдемо з нашим колективом до Карпат. А саме їдемо до е, села Татарів. Е, це приблизно до Буковеля десь скільки, тринадцять, да, кіло?
тринадцять.
тринадцять кілометрів. Зараз чекаємо маршрутку, вона нас е, від селя забере і їдемо десь годин дванадцять-п'ятнадцять будемо їхати. Буде важко, але ми впораємось, як то кажуть. Коротше, зустрінемось вже десь в дорозі. Їде вже наша маршруточка за нами.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця.
Дивіться. Зараз ми загружаємось.
All up to you, all up to you.
Ось наші речі. І, і вперед.
На це хибує більшість, вірність бракує цінність.
Вперед до Карпат.
All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Так, ну що, перші сто сорок кілометрів вже позаду. Заїхали ми на заправочку, трохи перекусили.
Снимают.
Да, привіт, привіт.
Здорово, здорово, здорово.
Що, це, це перші наші сто сорок кілометрів.
Це тільки чуть-чуть.
Це тільки початок, да.
Короче, если на каждое брать бургеры, хот-доги, то потом выкатимся.
Ну це та, це точно. Ну нічого, все попереду ще наша подорож, блін, на маршрутці. Нам залишилось трошечки, зовсім трошечки, десь півгодинки і ми будемо на місці. Останній перекур, останній перекус і все. Як же я довго чекав цього моменту, коли ми вже приїдемо.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Так, ну що, нарешті ми доїхали. <laughs> Нарешті ми доїхали. Коротше, яка в нас програма? Зараз ми переодягаємось, беремо за собою речі і е, на гору Хомяк. Підіймаємось на гору Хомяк. А потім вже е, після того, як спустимось, е, їдемо у нашу садибу і відпочиваємо. А другий день поїдемо у Буковель. Коротше, там теж трохи відпочинемо. Всі в процесі. <laughs> Треба ж передягнутися, щоб піти в гори.
І підкріпитися трохи. Бо йти далеко. Вся команда в зборі. Всі готові? Тут, коротше, небагато. Всього лиш тисяча п'ятсот сорок два кілометри. Це кілометри, кілометри, да.
Кілометри.
<laughs> Це трошки. По відстані десь приблизно до трьох годин. Це якщо не бігти. І, ну, майже стільки ж назад буде. Тому всім, всім гарної дороги, гарного настрою.
Навзаєм.
Да, ми покажемо клас. Да, головне не поспішати. Все, в путь! Ву! Початок підйому. Далі трохи буде складніше.
Я щось по лестнице піднявся вже.
Вже, да?
Став, да?
<laughs> Вже втомився. Ну нічого.
Ой-ой-ой.
Так, бачите, нам залишилось зовсім трішки, п'ять кілометрів. А не так, як я казав, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот сорок два. Ви ж зрозуміли, що це була шутка?
Давай, наверное, Женя принимать дело.
Так, так, давай. Оп.
Спасибо, спасибо.
Женя, меня примешь?
Давай, давай. Всіх прийму сьогодні. Тетяна, обережно.
Дякую.
Так мы
Обережно.
Два, три. Конечно, тут такого как я. Никита снимаю, кидає.
Оп, оп, оп. Так, ну що, перший водоспад. Маленький, але прикольний.
Никита аккуратно.
Фотозона. Перший привал. Скільки ми пройшли? Десь? Скільки? Кілометр, да?
Кілометрів десять, мабуть.
Де? Ні, тисяча чотириста, тисяча чотириста, скільки там, п'ятдесят чи сорок два. Сантиметр, да?
Е, знайшли грибочки. Ну, ну Валера щось не захотів їх брати. Каже, ну їх нафіг.
Отруйні.
Отруйні. А так в цілому все добре.
Класно.
Трохи, да, трохи, конечно, все не ожидали от такого.
Никого не потерял.
Часть уже отстала. Не точно, потом будем досчитывать.
Да. Но зато дуже круто. Дивіться, скільки багато прийшло народу. Всі відпочивають. Дуже багато дітей. І наша команда. Яка краса! Яка краса! Просто зашибісь.
Женя, сфоткаєш мене?
Зараз, зараз я познімаю трохи.
Да, тут фотозона. Ото Говерла, наверное, Жень?
Просто, просто обалдеть, да. У-у-у!
Будь ласка, дивіться. Діма, напі... Дім.
Обережно.
У-у-у! Залишилось трошки. <laughs>
Мы тебе уже не верим.
Да. Пішли. Попереду саме цікаве буде. Ось от такого я не очікував, чесно кажучи. Отакої красоти.
Дуже круто.
Дуже круто. Прям дуже круто. Так. Знімемо нашу команду.
Оп.
Проходьте, проходьте, проходьте. Я піду в далекі гори. Тоня, молодець, молодець, да, держишся, молодчина. Щоб ви розуміли, які каміння над нами тут. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Он Нікіто зараз фоточку класно зробить собі. А ми пішли далі. Куди ми дійшли вже? Скільки нам залишилось?
Женя, отуди.
четыреста пятьдесят метров отуди на гору.
чотириста п'ятдесят?
чотириста п'ятдесят метрів.
Сейчас, сейчас будет, сейчас будет самое жесть, там будет прям камень.
Вон, дивись.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це пиздец, це ще хуже, наверное, чем то, що ми йшли.
Вон уже фігура виглядає за дерево.
Тоня, ти що? Не матюхайся.
А ты говорила, у тебя этот есть зарядка, да?
Ой, а це ще сама жесть буде.
Це буде ще саме жестяк.
Я думаю, тут треба відпочити подовше.
Маргарита, ти жива?
Мені хорошо.
Я поняв.
Залишилось трошки часу.
А скільки це трошки?
А це якихось та тисяч к- камушек, камушечків.
чотириста п'ятдесят метрів. Кілометрів.
Мінус тисячу калорій.
Та, ну, Танюха каже, що вона просто залетить зараз. Ну, подивимось. Да, всі щасливі йдуть.
Щасливі. Я улыбаюся тому міру.
Ми туди вже зайдемо, там буде красота. О.
Можна назад, да? Не смішіть, тому що зараз дихалка зіб'ється. Тяжело, блин. Ліна тільки настроїла.
Залишилось, залишилось саме цікаве, я вам так скажу.
Смійся, на видох. Да.
Оці коріння.
А ну посуньтеся.
Ото воно ось.
Посуньтеся, я буду першою.
Перший Єгор уже.
Ні, та жестяк.
Що я вже устала?
Самий жестяк.
Я вже втомилася.
Юля, пройшло ще тільки десять минут.
Тоня.
Поділися своїми враженнями.
В тебе ще є сили фоткатися? А! Та дохера, дохера ще. Це Танюха вам розказує, сама стоїть і там прозріває.
Ага. Охереває.
Вона, знаєш, нескінченна, блін. Ну, я кажу, як є, мені важко, блін. Ну ось, щоб ви розуміли, який підйом. Настя он взагалі не може піднятися. <laughs> Я шучу. Всі молодці.
Офігеть.
Я не знаю, що було б, якщо б я не взяв би палки. У-у-у! <laughs> Бля, класно. Круто! Ну це ще не кінець. Отам буде срака. Да, да, ми знімаємо, ми знімаємо, давайте.
Подимайтесь, подимайтесь.
Поднимайтесь, поднимайтесь. Машем ручкой, тапаем по экранчику. <laughs> Лайк до гори.
Або, як каже дурням, га?
<laughs> Я не знаю, буде видно по моєму обличчю чи ні. Але дуже важко, дуже.
Нас тут ми зараз вилазимо.
Чекаю, чекаю, дівчата, чекаю.
Але ми свій бойовий дух не втрачаємо і дійдемо до своєї мети.
Да, сто відсотків. Всі в нормі. Але йти, йти треба далі.
У мене інтернет появився.
О. Бачиш, це як ото в рекламі Київстар, да?
Десь ще сімдесят метрів і ми на фінішу. Ви чуєте, воно так важко. Фух. Якось важковато. У!
Добрав.
Ну ось нарешті. Хом'як. Висота тисяча п'ятсот сорок два метри. Давайте один чай.
Цукор потрібно?
Да, ложечку цукру. Дивіться, чай на самому, самій вершині гори. Дуже смачний. Тримайте.
Вітаємо. Це вам від нас.
О, когось там горько. Все, дякую. Дякую, дякую вам велике.
Чай просто неймовірний. Смако... Смакотіще.
Нет, еще не Юху, давай.
Давайте за підйом.
Дзынь. Не, я не сфоткалась, я хочу, чтобы лицо не такое красное было, поняла?
Оп. Вікторовна, ну що, для історії, а ну скажіть, як ваші, які емоції?
Неймовірно, чудово, гарно, краєвиди захоплюють, вражають, того варто.
Як, як скажіть, тяжко було?
Тяжко.
Тяжко. Ну ви молодці.
Дякую.
Молодці.
Гарно, гарно.
У! Всім доброго ранку. Це другий день нашого походу у Карпатах. Хлопці вже купаються вовсю. Що ми сьогодні плануємо поїхати в Буковель, трохи там подивитися, погуляти, і потім е, відтіля вже заїдемо на водоспад Гук. Ну що, як водичка? Норм? Молодці. Дівчата ще сплять, мабуть, а ми вже повставали зранку. Оп.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Що, сьогодні по пиву всі? Так!
Premium beat dot com.
Premium Beat dot com.
Ну що, що у нас далі по планах? Ми зараз спускаємось і підіймаємось ось на таких машинках. І вже потім, е, ну, спустимось на них і потім вже йдемо е, до озера. Бо деякі е, колеги спустились на тролеї, я вже спускався, смисла немає. Ну що, з Богом, да?
Страшно, но.
Страшно, ну, ну, ну ми це зробимо. Родельбан. Поїхали. У! Коротше, чуєш, я думаю, буде дуже страшно. <laughs> Мені вже страшно. Я не знаю, як ми з'їдемо.
Добре.
Коли тягнете важіль на себе, сани гальмують. Обов'язково гальмуєте, коли наздоганяєте сани перед собою і перед фінішом в кінці.
Все, гарно покататися.
Без
Да, добре,
Дуже
причини не
дякую.
дякую.
гальмуємо і не зупиняємось.
Мама.
Де потрібно.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.